Історія про те, як я вирішила трішки розбавити деньрождения малого і зробити дешево і сердито піньяту. Купила все необхідне і почала майструвати. Так як малий захопився Майнкрафтом, вибір персонажу був доволі швидким. Тут я і зрозуміла, навіщо в мене в школі все ж таки було образотворче мистецтво. Коробки збирала по всій квартирі, і щось таке почало у мене виходити. Вже наперед скажу, що я все ж таки перестаралась з укріпленням даної конструкції, і малому прийшлося дуже сильно постаратися, щоб це все роздовбати. Ну, але то було і веселіше. На виготовлення даної конструкції у мене пішло приблизно шість годин.
Хорошо, би.
Накидали туди цукерок, і все, наша піньята готова.
Вакцину Давай, давай, давай. О, давай, давай, давай.
Спасибо, Крипер.